Важливою умовою для фізичного розвитку молоді нашої подільської громади є популяризація спорту та здорового способу життя. Тому з метою благоустрою та заради розвитку спортивного життя подільчан на стадіоні «Локомотив» проводяться ремонтні роботи. Так вже розпочато встановлення нового паркану зі сторони парку імені Тараса Григоровича Шевченка.
Згідно програми розвитку фізичної культури і спорту в Подільській міській територіальній громаді зараз проводиться реконструкція паркану центрального стадіону і вже почали встановлювати новий, новий паркан, сітку, яку було закуплено згідно запланованих коштів на цей рік.
Нині ж усі ремонтні роботи проводяться власними силами. І все це заради наших талановитих спортсменів, які вже прославляють подільську громаду на всю Україну.
Хочемо наголосити, що всі роботи, які проводяться на стадіоні, це на благо розвитку спорту серед дітей та молоді нашої громади. Адже війна йде, але дітям в тилу теж потрібно розвиватися, щоб їх більш мотивувати та залучити до спорту, ми вирішили все-таки проводити благоустрій спортивних споруд.
Майданчик з пляжного волейболу також оновлюють. Для проведення більш технічних та якісних тренувань спортсменів замінюють старий пісок. Тепер наші волейболісти займатимуться в умовах, які відповідають усім вимогам ігрового поля.
Також проводиться реконструкція майданчика з пляжного волейболу. Було заказано річковий пісок митий для того, щоб спортсмени могли тренуватися в більш якісних умовах та показувати кращий результат на змаганнях.
Спортсмени розуміють, що усі ремонтні роботи проводяться на їх благо, тому вони усі разом працювали на майданчику з пляжного волейболу та допомагали оновлювати своє місце тренувань. Зі щирими посмішками волейболісти дякують за те, що про них пам'ятають та турбуються. Також зізнаються, що такі зміни ще більше мотивують їх займатися улюбленим видом спорту.
Я дуже дякую за новий майданчик. Я буду сюди приходити, щоб тренуватися, і я буду представляти, як перемагаю на змаганнях.
Коли зроблять поле, це буде нам комфортно, сучасно. Ми там будемо більше займатися і багато чого нового навчатися.
Скажи нам, будь ласка, свої враження від того, що вам змінюють пісок на вашому волейбольному полі.
Ну, я, наприклад, рада. Я думаю, що нам буде там краще, комфортніше займатися так. Я та е, моя команда дуже дякуємо, те, що ви про нас не забуваєте е, та стараєтесь робити якомога краще.
За надану допомогу та за внесок в майбутнє великі досягнення наших спортсменів дякує директор спортивного клубу «Подільськ» Володимир Катармасовський.
Хочемо подякувати Лозінському Сергію Анатолійовичу за придбання піску та матеріалів Е, А також подякувати асфальтному заводу за надання катку.
Дійсно приємно, що спортивна сфера нашої громади розвивається попри усі складні умови. Ми впевнені, що покращені умови тренування допоможуть нашим спортсменам долати своїх суперників, здобувати нові перемоги та прославляти рідне місто. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.